Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мольфаримо. Сьогодні ми знову будемо дивитися аналіз на картах Таро. Сьогодні у нас буде колода Символон, і е, аналіз буде невеличкий, але сьогодні буде більше варіантів, п'ять варіантів. І ми подивимось, яке враження ви справили на людину. Ми будемо дивитися на нове знайомство, тобто, яке враження ви справляєте на людину. Це може бути якесь інтернет-знайомство або фізичне, ви мож, могли бачитися фізично або не бачитись, могли тільки спілкуватись по телефону або переписки. В будь-якому, будь-якому разі, от саме на даний момент, на момент перегляду відео, яке враження ви справляєте на загадану людину. Можете продивитися декілька варіантів, можете загадати декілька людей. Так, починаємо. Це у нас буде карта сигніфікатор для першого варіанту, для другого, для третього, для четвертого і для п'ятого. Обирайте. Ми починаємо. Перший варіант. Яке враження ви справили на загадану людину? Ой, ну дивіться, тут <laughs> дуже така цікава карта, мені вона дуже подобається, я її люблю. А, тут ви помінялися місцями. А, по першому варіанту людина, на яку ви дивитесь, да, могла вдавати з себе, ну, не стільки вдавати, можливо, уявляти з себе якусь дуже таку статусну особистість. А, тобто людина була дуже високої думки про себе. А, в якомусь фінансовому плані, в статусному, в розумовому, в інтелектуальному, в будь-якому. Тобто людина вважала, що вона на такому досить високому щаблі. Вас людина бачила трошки такою, знаєте, ну, простішою особистістю. Тобто людина тішилася навіть якоюсь перевагою. Людина тішилася тим, що е, чимось е, переважає вас. Знову ж таки, це могло бути будь-що. Це могли бути якісь фінансові моменти, або там, я не знаю, будь-які статусні, що, робота могла. Можливо, у людей, людини, на яку ви дивитесь, якась дуже шикарна статусна робота. Тобто ви навіть могли захоплюватися людиною, ну, вголос там озвучувати, ой, який ти класний, яка ти класна, там, ну, взагалі робити якісь компліменти, тобто захоплюватись людиною. Але по факту на даний момент людина зрозуміла, що ви її трошки, ну, як сказати, взули. Тому що ви по факту, е, ну, тобто ви е, не розказували, та, ви там не хвалилися, ви не вихваляли себе, але по факту ви виявилися крутішою, ніж та людина, на яку ви дивитесь. Тобто, тому що, бачите, ця карта – це короля, який впав зі свого трону, а е, оцей шут, да, придворний, він опинився на троні. Тобто, ну, по суті, а, ну, не буду проводити аналогії, але, по суті, виходить, що ви виявилися набагато статутнішою або якоюсь там розумнішою, або якоюсь крутішою особистістю, ніж людина це уявляла. Тому зараз яке враження? Людина почуває себе трошки взутою, людина почуває себе, ну, як сказати, це не ошуканою, ні, але людина почуває себе таким чином, що а, ви от, ну, ви вийшли там на перше місце, тобто а, ви виявилися там розумнішою, багатшою, тобто ці питання, які для людини були важливі, ви його а, перевершили в цих питаннях. Тобто ви зараз в таких дамках для нього, так? Ви зараз виглядаєте набагато статні, статутнішою особистістю. А, а людина відчуває себе, ну, трошки так, як не на своєму місці. Тобто ви його, по суті, взули. І, е, ну, це не обман, але це просто от таке відчуття, ніби, бачите, все помінялося місцями. У нього до вас було... Ви, ви розкрили себе, можна сказати, з іншого, з іншого боку, ніж очікувала дана людина. Ми не будемо дивитися, як там буде все далі, але якщо говорити про вас, то, ну, на вас це дуже гарна карта, тому що а, ви проявили себе, по суті, ви проявили себе там, де не очікували, і проявили себе з дуже хорошої сторони. Тобто ви не зробили чогось такого, за що вам соромно. За це вам не має бути соромно. Ви просто а, якось так досить таки скромно, да, <laughs> натякнули людині, а, натякнули людині на те, що ваш там, ну не знаю, статус, ну будь-який, це може бути не обов'язково там статус фінансовий, там, або якісь розумові здібності, вони набагато вищі, ніж а, від вас цього очікували. Тому досить така цікава карта. Це карта, коли, розумієте, коли король падає з трону, а по суті король, це який впав з трону, це людина, на яку ви дивитесь. А шут, який мав його розважати, по суті, це ви, ну в кавичках, та, розумієте? Тобто ви зараз опинилися на троні. Тобто у вас зараз е, таке положення, що людина просто, ну, як сказати, офігіває, так, від того, <laughs> якою ви виявились насправді. Тобто ви зараз дуже в такому гарному положенні, набагато вищому. Це такий перший варіант, цікава карта. Подивимось, що у нас по другому варіанту. Ой, яке ви враження справили? Так, ем, ну, це насправді така важка карта і досить, е, досить філософська. Тобто, ну, по цій карті ви однозначно змусили людину е, замислитися про якийсь сенс життя. А, можливо, якимись там розмовами, які між вами були, якась там переписка, спілкування, людина просто почала задумуватися саме про своє життя, чи правильно вона його проживає, чи правильно розставлені акценти в житті, А чи ці цінності, тут також дуже багато, можна сказати, про цінності, дивлячись на вас, або розмови з вами, або там, наприклад, вашого життя, людина думає про свої цінності і задумується, наскільки вони правильні. Тобто ви людину, можна сказати, направляєте на той шлях, коли от вона починає задумуватися про головне, про плинність часу, а, можливо, ви якісь там реально такі наукові, <laughs> наукові диску, дискуси ведете. Але в будь-якому разі, ну, яке враження? Ну, ви міняєте, ви міняєте світогляд загаданої людини. Ви змушуєте, змушуєте, ну, ставати кращим. Оскільки ми дивимося на якісь там знайомства на початковому етапі, ну, тобто це, ну, от ви там спілкуєтесь якийсь час, це недовге знайомство, нещодавно воно трапилося, але в будь-якому часі тут ви, в будь-якому разі ви тут впливаєте, можна сказати, позитивно в тому плані, що через вас люд, людина а, збирається міняти своє життя. Тобто це карта змін і таких досить глибинних. І це може бути будь-що. Це може взагалі бути будь-що, як і позитивні зміни, так і негативні. Наприклад, якщо людина шукала собі, наприклад, пару для стосунків, ну, там, для одруження, наприклад, да? А з розмовами з вами людина зрозуміла, що їй там взагалі не треба одруження, їй там треба, я не знаю, піти в науку, ну, наприклад, так, взагалі. А, можуть бути такі зміни, або взагалі людина там шукала якихось легких стосунків, а після спілкування з вами вона зрозуміла, що це все плинність часу і треба орієнтуватися зовсім на інші цінності. Тобто карта а, таких глибинних дуже змін, філософських змін, можливо, в чомусь духовності, можливо, ви там стаєте для вашого партнера або партнерки якимось там духовним наставником, можливо, відкриваєте якусь там нову релігію або якусь там нову філософію, новий світогляд. Тобто людина починає дуже багато читати, може заглиблюватись в якісь духовні практики завдяки вам. Тобто ви відкриваєте якусь інформацію, і ця інформація дає можливість переосмислювати цінності людині, на яку от ви зараз дивитесь даний аналіз, даний розклад. Так? Ви бачите тут це цінності часу, цінності науки, цінності знань, там, цінності життя і смерті, цінності, як проводити своє життя, да, як провести своє життя, що залишити, який слід залишити після себе. Тобто такі дуже важливі теми, якось от саме знайомство з вами пробуджує в даній людині. От таке враження, тобто дуже таке філософське, змін життя. Дивимось на третій варіант.
А, ой, ну, ну тут карта цікава. Ну, по-перше, ви одразу бачите, що тут пара. Ви можете дивитися, наприклад, на людину, ну от у вас, як, тема у нас називається «Нове знайомство», але може бути такий варіант, що ви дивитесь на людину, з якою ви були знайомі раніше, але ви, ви там посварилися і зараз думаєте продовжити стосунки, повернути стосунки. А, або це може бути аналіз, так, того, що між вами відбувалося в минулому. Можливо, ви зустрілися зі своїм колишнім і вирішили ще раз проговорити ваші очікування один від одного, очікування від стосунків, чому відбувся цей розрив. Можливо, це взагалі не нові відносини. По третьому варіанту, це взагалі це пара, це люди, які були раніше в парі, але це люди, у яких залишилося дуже багато чогось недосказаного один один до одного. Ви не проговорили, у вас залишилися якісь незакриті рани, якісь конфлікти, якісь невирішені питання. І, можливо, ви через деякий час зараз зустрілися, щоб все це проговорити. Тобто, яке враження? Враження, що, ну, враження, що ви пара. Тобто, тут немає, по суті, якогось враження. Це і є людина з минулого. Тобто, яке враження? Ви людина з минулого для загаданої людини, на яку ви дивитесь. Людина з минулого, між вами є якась рана, якась там болюча точка, якась непроговорена проблема, яка ятрить душу і вам, і вашій парі. Тобто є проблема, яку треба проговорити. Чи є шанси тут повернути ці стосунки? Так, шанси є. Ви можете повернути ці стосунки. Тут можна все а, ну, залатати ці рани, все можна повернути, але тут треба все проговорити, тому що в минулому трапилось щось дуже болюче і для вас, і для вашої пари, розумієте? Але тут є серце, тут є серце, тут є почуття, тут є надія, що все можна повернути. Тобто тут треба говорити, тут треба заліковувати рани, йти до психолога, ну, ну там будь-що. Ми, я просто говорю зараз про загальну ситуацію, це ж загальний розклад по одній карті я дивлюсь. Тому тут не нове знайомство, це знайомство, це спілкування з людиною, з якою у вас вже була історія попередня, яка закінчилася якимись болючими травматичними досвідами. І зараз ви зустрілися, щоб їх проговорити. Такий у нас от третій варіант. Але тут дуже гарні шанси на те, щоб повернути, тому що почуття є, почуття тут між людьми є, є. Можна все повернути і а, проговорити ці болючі досвіди. Так, дивимось четвертий варіант. Що у нас по четвертому варіанту? Так.
Ну, по четвертому варіанту, тут дивіться, у нас випадає карта рицаря, так? А, ну, яке враження? Тут могла бути якась сварка. Можливо, навіть не якась велика, якесь протиріччя, якесь, ну, якась там, м- якийсь конфлікт. Тобто між вами трапився якийсь конфлікт, і яке враження? Враження таке, у людини таке враження, що ви були неправі, і людина буде настоювати на тому, що її позиція правильна. А тут може бути така досить імпульсивна людина, досить різка, досить емоційна, яка багато чого може висказати. Тут дуже категорична людина, яка не дуже, наприклад, хоче сприймати там вашу точку зору. Трошки така складна людина в плані дискусії. Людина, яка, от знаєте, ну там зовсім якась маленька дискусія, зовсім маленьке протиріччя може все розрушити з цією людиною. От, ну, по цій карті людина, про яку от ви там, яку ви загадували, про яку ви питаєте, а, вон, розумієте, вона може бути навіть і не настільки така різка, от в плані як висказування емоцій, але якась зовсім маленька деталь, вона може все зруйнувати. Ну, наприклад, там пішли на побачення, і ви зрозуміли, що у вас там, наприклад, ви підтримуєте різні політичні партії. Він підтримує одну, ви підтримуєте іншу. І все це може бути категорично вже такий, ну, як no-go, так, для, для цієї людини. Людина не буде сприймати вашу позицію. І тобто вона не буде намагатися зрозуміти, чому у вас різна позиція. Ця людина не буде казати, ну окей, у мене така позиція, в тебе така, ми різні, але це нормально, що ми різні, ми там поважаємо точку один одного. Ні, ця, цій людині потрібна така ж точна копія себе в стосунках, тому що людина не може приймати іншу точку зору. Для неї не може бути сірого тут або біле, або чорне, і людина не готова прийняти щось протилежне. А тут дуже важко щось доводити. Ну тут, знаєте, тут можуть бути навіть, ну я не знаю, ви не любите його улюбленого автора, так, наприклад, якогось письменника, ви не любите його улюбленого письменника, все. Або там ви любите різні жанри фільмів, все. Тобто тут <laughs> людина буде готова розірвати стосунки. По цій карті може бути такий, знаєте, холостяк, який а, там уже, ну не знаю, йому там багато-багато там за сорок, він там ніколи не був, ну, наприклад, да, він не був одружений, тобто людина, яка не була в стосунках, яка не вміє підстроюватися під іншу людину, не вміє адаптуватися, трошки така асоціальна, може бути з хорошим статусом. У цієї людини може бути досить таки хороший статус у суспільстві, гарна посада, а, тобто і гарні відносини з колегами, наприклад, але ця людина взагалі не вміє будувати стосунки. Тобто єдина можливість такій людині бути стосунками – це мати поруч людину, яка буде приймати будь-які його точки зору, тобто стане його копією, Якась людина без власної думки, але така ж людина буде цій людині не цікава, тому що це чоловік, скоріш за все, це ну, чоловік або жінка, яка любить досить таких сильних особистостей, але через те, що у вас там зазвичай різні точки зору, ця людина не знаходить собі пари, і тому зазвичай ця людина може бути таким одинаком. Тому яке враження? Враження, що а, я тут герой, я тут на коні, <laughs> моя точка зору, вона правильна. Ви там з приводу якогось питання, от йому щось не сподобалось, от йому якась там ваша позиція або точку, точка зору не сподобалася. Я не кажу про зовнішність, я кажу там про якісь там або риси характеру, характеру, або якісь вподобання, які ви йому озвучили. Йому от щось не сподобалось, він міг це навіть не озвучити, він міг промовчати, але його це дуже ятрить. От він вважає, що м- а це нарцис, так, це карта такого ж, та, карта нарцису. От йому щось не сподобалось, і він вважає, ні, я один такий ідеальний, світ, світ скрізь навколо мене не ідеальний, я один ідеальний. Ця людина піде з такою гордо піднятою головою, а, може озвучити свою точку зору, або може не озвучити. Ну, такий він, знаєте, як от білий, ну, от карта, по суті, яка <laughs> ілюструє білий рицарь на коні. Горда особистість, а, яка от там після мене трава не рости. <laughs> От він все зруйнує, піде і буде думати, що він такий один достойний, достойний образ, гарна людина, там, достойна особистість, а скрізь все таки не ідеальне. Тобто, яке враження? Враження, що ви в чомусь не праві, а він правий. Ну, і дивимось п'ятий варіант. Так, що у нас тут по п'ятому варіанту? Ой, а тут дуже гарна карта у нас випадає. По п'ятому варіанту взагалі людина зрозуміла, що ви саме те, чого, <laughs> чого він або вона шукали, і з вами можна рухатись в стабільне майбутнє. Тобто у вас з цією людиною багато чого спільного. А спільна може бути, наприклад, сфера діяльності, спільні інтереси, а, спільна сфера роботи або сфера там, де ви навчалися. Вас багато чого об'єднує, тобто коло, так, а коло вашого спілкування, воно плюс-мінус, ну, чи статус, статусність у суспільстві, воно плюс-мінус на одному рівні. Тобто ви повноцінні партнери, і тут людина вас розглядає так само, як повноцінну партнерку або повноцінного партнера, повноцінного суб'єкта у стосунках. Тобто тут дуже, ну, по п'ятому варіанту, така дуже розвинена особистість, дуже така доросла особистість і морально, і емоційно. Тут не буде ніяких емоційних качель, тут буде все так стабільно, тут буде все правильно, тут буде все з точки зору партнерських стосунків, з точки, з точки зору прийняття іншої вашої позиції, з точки зору прийняття іншої точки зору. А тут все буде врівноважено, людина буде вислухувати вас, і для людини також буде важливо, щоб і ви сприйняли там особистісні якісь а, якості. Ем, для цієї, от для вашої пари ви будете розвиватися разом і дуже гармонійно. Ви будете йти як партнери от разом по вашим стосункам, і не буде такого, що один партнер почав розвиватися швидше, і там іншому стало з ним сумно, і один не дотягує до іншого. Ні, у вас буде дуже такий гармонійний розвиток, і ви будете, стосунки можуть розвиватися досить такі, ну, довго, тому що це шлях, але ви будете повноцінно разом вкладатися в них, йти до якоїсь загальної мети. По суті, ви зустрілися, тому що у вас співпали цілі. А, у вас повністю співпадають цілі, світогляди на стосунки, на якісь життєві цінності. Це такі стосунки, коли, наприклад, друзі, да, ви могли бути з цією людиною друзями, і органічно ці дружні стосунки, вони переросли вже в партнерські, тобто ви вже стали парою. А, може бути також такий варіант, але як людина ставиться до вас? З дуже великою, з дуже глибокою повагою. Тут не буде якогось такого шаленого кохання, але тут буде таке кохання, знаєте, врівноважене. Тут не буде емоційних качелей, тут не буде такого, там, ну, якихось сварок, там, грюкання дверима. Ні, тут все дуже буде плавно, рівномірно, з повагою, а, дуже душевно тут буде все, ну, таке відчуття, ніби ви там знаєте один одного роками. Це карта також таких споріднених душ. Це коли ви разом йдете до цілі, і ціль ви не міняєте, вона у вас співпадає. Ваша ціль, як, як ви там собі уявляєте сімейне життя або стосунки в парі, і так само у цієї людини. От ваші ці світогляди, вони повністю співпали. А якщо у вас є якісь там розбіжності в якихось питаннях, ви їх будете обговорювати, і ви будете розуміти один одного, ви будете сприймати точку зору один одного, розуміти її і йти разом до а, своєї, своєї сумісної цілі. Ну, тобто це одна з найкращих карт на пару. Тут не буде якоїсь там шаленої, страшенної пристрасті, так?
Якихось там, я не знаю, ну там, якихось киплячих емоцій тут не буде. Але тут все дуже стабільно, і, тут, і що головне, по цій карті тут все дуже-дуже гармонійно. Це карта гармонії, це карта знань, це карта емоційної стабільності, це карта такої повної взаємоповаги, взаєморозуміння. Дуже чудова карта на стосунки. І це карта, по якій людина, на яку ви дивитесь оцей даний аналіз, вона розуміє, що ви і є спорідненою душою, ви є парою, ви є спорідненою душою, ви є майбутнім. Розумієте, пара йде, йде до цього, йде до свого майбутнього разом. Вони тримаються, вони дивляться один на одного, вони слухають один одного. Це пара, яка слухає один одного, слухає, розуміє, робить висновки і е, намагається бути рівноправним партнером, не тягарем, а саме рівноправним партнером. Тому по п'ятому варіанту просто шикарна карта випала, дуже чудові враження ви маєте на людину, яку ви загадали по п'ятому варіанту для аналізу карт. Такі у нас сьогодні були варіанти. Дякую, що були зі мною на каналі. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Ставте вподобайку, якщо вам сподобався даний аналіз. В коментарях можете залишати побажання на а, теми для інших розкладів. Якщо є можливість, можете допомогти каналу фінансово для розвитку. І буду дуже рада бачити вас в наступних відео з аналізом різних ситуацій на картах Таро. До побачення і до зустрічі на каналі Мольфаримо. Па-па!